Ще раз хочу показати особисто свій тример. Йому ось влітку буде 4 роки. Ви бачите, він виглядає як новий. Це мій основний тример, користуюсь я 2-3 рази на тиждень. На що я роблю? По-перше, без насадки я знімаю щетину. Ось. Хороший нульовий зріз. Також контури рівняю бороді. Якщо мені хочеться повністю зняти масу, знімаю теж. Хороший дрібний зуб. Значить, в комплекті є 1, 2, 3 насадки. Ось такий іде ковпачок захисний, металевий корпус. Фішка, і чому я обрав саме такий, тому що тут акумулятор витримує 300 хвилин. Тобто, справді, це дуже зручно і ну, якраз такі пристрої не хочеться часто заряджати, тобто хочеться, щоб вони працювали в потрібний момент. Тому 300 хвилин витримую, я це реально заявляю, тому що в мене, ось, наприклад, за всі роки я його заряджав 2 рази на рік. Один-два рази на рік. Тому, в принципі, мені дуже супер, що це можна не так часто. Індикатор, як ви бачите, тут є. Ціна 699 гривень, незмінна ціна, тому, будь ласка. І, до речі, це популярний тример залишається, хоча є багато вже більш сучасніших, але цей тример у нас в топі вже і в минулому році теж був. 699 гривень, це VGR V-082. Замовляйте можна через Instagram, Viber, Telegram. Можна перейти на сайт, замовити в пошуку 082. І є телефон в описі під цим відео. Також телефонуйте або пишіть на Viber, або на Telegram. Робіть скріншот, відправимо швидко, вчасно, вони є в наявності, тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами.